Живе мистецтво Слобожанщини. Під таким гаслом у Харкові відкрилась виставка робіт художників і майстрів. Полотна вражають характером. В одній експозиції діаметрально протилежні сюжети картин. Сила і мужність сталевих профілів бійців ще виразніше підкреслюються на фоні тендітних і витончених жіночих фігур. Такий задум виставки – через жахіття і біль війни показати, яке прекрасне і світле, мирне життя. Ось, наприклад, нібито звичайний портрет військового, але якщо придивитись уважніше, відкривається глибокий сенс зображеного.
Фоном является вся наша Украина. Это хлеба, дома, Киев, самолеты, которые спасают, лелеки, которые поют и дают им наслаждение жизни, понять, что жизнь еще не умирает и она вечна.
Трагедія, яку принесли рашисти, торкнулась кожного харків'янина і не могла не позначитись на творчості митців. Всі роботи виставки пройшли скрізь душу авторів, їх особисті відчуття і хвилювання.
Видно по работе, что все это проникнуто рефлексиями именно военного характера. То есть работа строилась в то время, вопреки, все остановилось. Вот в тот момент все остановилось. И вот эта моя работа, она сделана была вопреки как бы обстоятельствам, которые давили со страшной силой.
Привертає увагу відвідувачів і серія полотен з зображенням героїв сьогодення – рятувальників. Ці роботи – творіння пензля майстра живопису Володимира Ковтуна. Художник розповідає, що вже в перші дні війни, ставши одного разу свідком відважної роботи пожежників, вирішив, що світ має побачити подвиг цих людей. На виставці представлено лише 12 робіт з 200, присвячених рятувальникам і написаних протягом останніх 7 місяців, говорить автор. Загалом ця демонстрація створена за принципом «три в одному», говорить Віктор Ковтун. Окрім картин і об'єктів, які розповідають про війну в Україні, тут також експонується виставка «Чарівна вічна», яка виспівує красу жінки. Вона мала відкритися ще на початку березня, але не змогла через напад російських військ. І третій сектор – це роботи, присвячені життю і творчості українського філософа Григорія Сковороди.
Під час цих воєнних місяців був зруйнований повністю музей національний Григорія Савича Сковороди. В цьому році, 3 грудня, виповнюється 300 років, і тут виставлений ряд дипломних робіт студентів художньо-графічного факультету цього університету.
Розташована виставка в будинку художника і приурочена до професійного свята митців. Помилуватись картинами можуть всі охочі, кажуть організатори. Яна Біляєва, Василь Голосний, Андрій Пакулов, Харьковские известия.